Історія продовжується.
Замітай! Бляха!
Чекаю. Знімаю. Де я мітлу поділа? А. Майстер Роман, почекай.
Знаю, знаю. Нічого.
Час є.
За одне я не буду чекати.
Так. Ой, якийсь сексуальний майстер Роман сьогодні. То означає, що? Що у нас в кімнаті дуже тепло. Майстер Роман сьогодні освоїв професію.
Включи, замітай.
Чуєш, яка то професія? Коротше, майстер Роман вміє класти тепер ламінат. І каже, що нефіг що робити. Дуже швидко. Але коштує така робота дорого. Така в нас кімната получилася. Багети теж майстер Роман поклеїв. Я помила вікно.
Помалював.
І помалювала. І батареї витерла. І все. Щось дуже мало моєї роботи тут.
Нормально. Чуєш, де дівся червоний олівчик?
Не знаю. Треба
Він був тут.
А то не той, що ти маєш?
Ні.
Майстер Роман втратив сьогодні шкарпетки з лисичками, то вони вже останній день живуть.
Обов'язково.
Боже, кілечко.
Дякую, сама догадалася. Включи всі світло.
Та блін, я не можу, я як бачу тебе, то щось мене. Блін, тобі треба в кіно зніматися, ти так класно виглядаєш, то.
Що?
Рекламу, та, рекламу. Дивися, та що це ти? Зірка любого інструменту.
Тут старий.
Не старий. Ні. Досвідчений. Ти сьогодні просто не виспався. Завтра будемо довго спати. Ну, хто як. Майстер Роман каже, що він.
Як класти ламінат самому? Як? Руками?
Майстер Роман каже, що він нічого не вміє, але він бреше.
Ні, собі.
Він бреше.
Такий тут. Ой, як тепло. Я мушу з того ракурсу зняти.
І далі тут мала бути киянка. Але
Ти знайшов вихід.
За неимением лучшего сойдет. Кусок с лутком.
Колись мене питали, як виглядає ідеальний мужчина. Во він. Знайомтесь. Що вміє все робити, ще й вміє співати.
Я не ідеальний. Ідеальних людей не буває.
Ніхто не казав ідеальний, я казала настоящий мужчина, а не ідеальний мужчина.
Чи ж станьте на ламінат?
Сраці тих ідеальних мужчин. М? А, можна вже походити нею?
Можна.
О,
Треба тут полосочку маленьку різати.
ще яка краса. Я зараз йду тюль прасувати. І шторки. А там наша кімната. Десь тиждень-два, то теж буде все готово.
Ти що, кінь? Тиждень-два. Зволівала баба?
Наскільки? От буде цікаво, після того відео будемо знати. У нас відео з фіксації. Скажи пару слів. Що ти про то думаєш?
Я що знаю. Я квартира.
Квартирант.
Короче, чотири пачки піде. Напевно. То є друга.
Блін, класно виглядає.
Що? Що я роблю?
Ходиш.
Що башка болить. Ну, реально, якби це тако попало в інтернет. Я сам ніколи не попаде.
Однозначно попаде.
Ні.
У мене є ідея.
Я тобі. Ніяких інтернетів.
Це прекрасно, коли людина має таланти, людина їх застосовує.
Знаєш скільки? Знаєш скільки ви мені?
Не боїться ніякої роботи.
Та ти чуєш мене чи ні? Знаєш, скільки ви мені хуїв напхали?
Чому?
Майстри. Що я то не так роблю, що я то не так роблю.
Головне, що ти робиш. І виходить.
Та де зараз би хлопи.
Що він там в сраці вміє?
То є хибне упередження. Бо тому що якби людина не вміла, то б того не створила. І там теж. Знаєш, скільки тут вкладено сил?
Курва, я махався туди ходити.